Чергове виконане замовлення – це Opel Insignia в кузові Grand Sport, вісімнадцятий рік, сто вісімнадцять оригінального пробігу, вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів США. Двохлітровий дизельний двигун на сто двадцять п'ять кіловат, автоматична скриня передач, на дуже крутій комплектації. Дивимось, матричні фари попереду, парктроніки по колу, камера в передньому бампері, адаптивний круїз, камера асистентів в вітровому склі, легкосплавні диски, другий комплект також присутній і оригінальний, в дзеркалах сліпі зони, також камери в дзеркалах, позаду лед фари і камера заднього виду. Запрошую до салону. Переходимо всередину. Салон з натуральної шкіри, підігрів задніх сидінь, повний електропакет з підігрівами, складаннями, топові сидіння з масажем, всіма налаштуваннями, head-up дисплей, кермо з підігрівом, сто сімнадцять дев'ятсот дев'яносто оригінального пробігу, адаптивний світлофар, всі можливі асистенти, камера триста шістдесят, підігрів вітрового скла, вентиляція, підігріви всіх сидінь, адаптивна підвіска, автопарковки, утримання в смузі, бездротова зарядка телефону. Кому цікавлять такі автомобілі, звертайтеся.